Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 23 квітня вшановують День пам'яті святого Терентія. У цей день в давнину наші предки спостерігали за сонцем. Якщо воно вранці з'являється у туманному серпанку, то буде гарний врожай хліба. Тож якою буде погода 23 квітня, чи побачимо ми вранці сонечко, дивіться далі.
Христос Воскрес! Я прочитаю вам прогноз погоди. Прогноз погоди на 23 квітня для мешканців області. Мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі і грози. Вітер слабкий, температура повітря вночі 6-11 тепла, вдень 18-23 тепла. Вітаю всіх з святами, передаю привіт своїм рідним, близьким і друзям.
Христос Воскрес! Прогноз погоди на 23 квітня для тернополян. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вранці та вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 6-8 тепла, вдень 19-21 тепла. Також хочу передати привіт моїй мамі, а також сестричці Веронічці.
Синоптики попереджають, не всюди 23 квітня буде сонячно, оскільки на цей день по всій території області очікують короткочасні дощі та грози. А народна прикмета обіцяє, грім у квітні віщує тепле літо. У мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!